Три стріли на блакитному тлі. Герб міста Хмельницький має чималу історію, яка починається із тисяча п'ятсот сімдесят шостого року, коли Плоскирів отримав магдебурзьке право. Тоді, щоправда, тло не було блакитним, а червоним. Символ міста пов'язують із його власниками, які у своїх записках описав мандрівник Ульріх фон Вердум.
Одного із воїнів короля, який був поранений трьома списами, і помираючого король вирішив хоч якось розрадити і заспокоїти, і запитав, що я можу ще для тебе <laughs> зробити. Він відповів йому, що мене не так мучать ці рани, як мучить мене сусіда, з яким я навпіл тримаю село.
Пізніше король викупив другу половину цього села та подарував родині Замойських, нащадкам цього воїна. Вони і започаткували використання трьох списів як символ міста. Пізніше їх замінили на стріли. А от коли Поділля відійшло до складу Російської імперії, герб дещо змінили. Проте старовинний елемент стріли залишили.
Був створений новий герб, який мав дводільний щит, в верхній частині якого був герб Поділля, у нижній частині ці три стріли. Цей герб фактично протримався десь до тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, коли верхня частина була забрана, замість неї у вільній частині, так званій, невеличкому віконечку справа, яке займало одну третю ширини щита герба, було поміщено Подільське сонце.
Після жовтневого перевороту символіка міста зникає. Новий герб Хмельницького створили вже у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Тоді за радянських часів у символіці міста використовували те, що виробляли у регіоні. Проте геральдист все ж зумів зберегти історію та замаскувати три стріли, зобразивши їх подібними на блискавки.
В верхній частині два золотих снопи, перехрещених у формі букви Х, а внизу шестерня і три зламані стріли, які символізують нібито блискавку, але, звичайно, автор досить хитро замаскував історичний <laughs> герб міста, міста Проскурова.
Із здобуттям України незалежності герб змінили. Історичний символ Проскурова, нині Хмельницького, відновили.
двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було затверджено рішення про відновлення історичного символу міста Проскурова і використання його як гербу міста Хмельницького. З цього часу і почалася сучасна історія герба міста.
Символ, який ми зустрічаємо, затвердили лише у дві тисячі сімнадцятому році. Його трохи змінили, проте головні елементи ті, що понад чотири сотні років тому – три схрещені стріли. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».